Всім привіт! Зустрічаю вас в понеділок після роботи, вечір. І під час готування в неділю в духовій шафі в мене ось такий залишився моментик, який в мене вчора не було часу і сили його виправити. Але, скоріше за все, що це буде в мене крайній раз, коли я залишила його, щоб воно постояло цілий день, бо відмивала я, звичайно, його довго. Значить, що хочу сказати, що духова шафа в мене нова, і я вперше її е, отак експлуатувала майже півдня, бо я там тушкувала голубці, які мені наробили отакої єрунди. Вони протікали, бо я їх багато напхала туди. Ну, сама винна, сама тепер чищу. Звичайно, я думала, що це буде трошечки швидше, і тому взялася саме в понеділок. Але по великому рахунку відкладати мені не дуже хотілося, бо чим довше стоїть воно, тим більше воно буде прикисати, та й, скажімо так, і запах також на кухні саме від духової шафи, як мені здавалося, був неприємний. Розбиратися мені ще з нею довго, бо тут, бачите, ці решітки, на силу я їх зняла, але пам'ятаю, що консультант там казав, що вони знімаються. Спочатку думала, що не буду знімати, бо щось не виходило, але потім таки зняла. Спочатку мила я астонішом, ну він його не взяв, верхній слой цього нагару зняв. Я навіть брала дерев'яну лопатку, щоб його зняти, цей верхній слой. От, але дерев'яна лопатка така собі помічниця. Тут, значить, я забула зняти, витягти оцю підставочку, поличку. От, і туди вже почали трохи капати оцей весь бруд.
Часу, щоб вона мене там трохи постояла, в мене не було, бо на годиннику вже була дев'ята година, і мені хотілося закінчити цей пунктик саме сьогодні і якнайшвидше. Мила Астонішем, і потім в мене була ще так, був такий засіб, чи від Саво, чи від Савекс, я не пам'ятаю, такий більш серйозніший. Одягала навіть рукавички. І коли більш-менш мене результат задовольнив, дістала свій пароочисник, щоб пройти паром. Часом десь залишився цей засіб для миття, ну, щоб його знищити. Ну, можливо, десь щось треба буде видути. І там оці резиночки дуже гарно справився пароочисник з ними. Отак його тут все паром проходжу. Але потрібно замовити засіб для миття духових шаф, а також придбати шкрибок спеціальний для миття. Бо в мене була тоді така духова шафа, що вона не потребувала цього. А тут бачу, що без шкребка я аж ніяк не справлюсь, і треба купити, ну, ганчірку таку якусь, не знаю, можливо, є такі ганчірочки для духової шафи спеціальні. Побачу. Ну, я думаю, що є. Так, після пароочисника проходжу мікрофіброю, натираю його і потім хочу включити її на двісті градусів, щоб вона прожарилась. Результатом я задоволена не на сто відсотків, а на дев'яносто відсотків, бо коли вона прожарилась, я побачила деякі недоліки, але залишила ну, її в такому стані. Мені не подобалось, не сподобалось, що там є такі, наче, ну, розводи, що вона не ідеально чиста. Тут взяла я кухонний рушник, який вже буду заміняти, ну і так її натерла.
Але духова шафа була наскільки брудна, що наче я її не мила мінімум тиждень. Тут під духовою шафою також, відповідно, треба було помити, прибрати. Я взяла звичайний паперовий рушник і витерла те, що накапало, і потім пройшлася ганчірочкою вологою, там уже під низом, і поставила все на місце. І тепер уже, коли мені пароочисник не потрібен, складаю, випускаю з нього пару, яка залишилася, та відношу на балкон. Відношу на балкон, щоб вже відпочивав до наступного разу. Духова шафа в мене прожарилась і ставлю тепер ці решітки назад. Тут побачила, що треба трошечки ще протерти, бо також там були певні цяточки такі. Все, з духовою шафою я розібралася, такий в мене результат. І тепер треба трохи привести кухню в більш-менш нормальний стан. Прибирала я в суботу, сьогодні понеділок, і сміття знову є. Я би ще помила підлогу, але вже було пізно, в мене були ще деякі плани. Вертаюсь я в коридор. Коли займалася цими всіма домашніми справами, дякую, що чоловік взявся вчити уроки з меншим сином, тому це завдання виконав чоловік цей вечір. І запускаю посудомийну машину, тепер і вона працює. Ну що ж, мені тільки наводити порядки. Так, замінила рушник і тепер розкладаю покупки які сьогодні робила, на місце. Також захотілося мені, побачила в А Т Б це такий, таку корзиночку і вирішила, що потрібно мені її купити для того, щоб організувати це тут, бачите, у нас зберігаються повідці для нашого песика, і такі їх краще мити, чим це у нас була така тканинна, тканинний органайзер, його було незручно вже діставати, тому, ну і мити, відповідно, його також потрібно, а він там із картону, то, ну, не, незручно. Замінила цю таку корзинку. Таке все, ну, коли воно пластмасове, його й помить можна, ну, більш практичніше. Тепер приступаю до миття взуття меншого і старшого сина. Спочатку намиваю цим шантеклером та і вирішила закинути в пральну машинку дві пари взуття, домашнє та шкільне. Поки воно буде пратися, помию також і старшому кросівки. Мию взуття за необхідністю. Буває таке, що і кожен вечір, а буває через вечір, ну там вже дивлюсь по ситуації. Старшого сина не буду закидати взуття в пральну машину, та, ну, зверху помила, нещодавно їх прала. І також поставлю, щоб вони просихалися. Електрична у нас така сушилочка для взуття. А також використовую після миття такий дезодорант для, ну, щоб освіжити також взуття. Тут швиденько наводжу лад. Хотіла скласти пакет, але він був мокрий. Тепер після маніпуляцій з взуттям треба все помити доместосом. Спочатку залила доместосом, а потім вирішила, що потрібно помити ще й унітаз, тому заливаємо доместосом ще раз, бо Ганчірочку я саме там в ванні, ну, і полоскала. Потім помила доместосом і думаю, що цього достатньо, щоб дезінфікувати. Мию раковину, кран, ну і відповідно унітаз намиваю. Використовую також шантеклер для такого щоденного прибирання і миття унітазу. І доместос обов'язково також наливаю. Доместос не кожного разу я його туди наливаю в унітаз, але через день, через два дні, коли мені хочеться і коли я бачу, що, ну, потрібно. Все, ванна в мене чиста, а раковина у нас розбита. Але це інша історія. Заливаю, бачите, тут ще унітаз. Ще раз протираю серветками вологими. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося у вівторок. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мирного життя!